Я обожнюю сеттинг середньовіччя. Майже весь медіаконтент, пов'язаний з цією добою, займає у моїх топах найвищі позиції, будь то серіал, гра, манга чи аніме. В особливості мене, звісно, приваблюють проекти за участі лицарів або вікінгів. З останніми, до речі, в комплекті завжди ще іде і їхня міфологія з різними богами та неймовірно крутими івентами, один з яких зачасту і лягає в основу різних сюжетів. Рагнарок є невід'ємною частиною скандинавської міфології. Він означає загибель старого світу та народження нового. Дуже хорошим прикладом зображення цього дійства є дві останні частини бога війни. Але сьогодні мова, звісно, піде не про них, а про проект, який взяв за основу типову концепцію скандинавського апокаліпсису і перевернув його з ніг на голову. Сьогодні ми поглянемо відразу на три номерні частини гри The Banner Saga. Вітаю в Готелі Безсмертних, з вами на зв'язку, як завжди, перший. Сьогодні нарешті на цьому каналі я буду оглядати ігри, які були взяті зі списку побажань наших глядачів. Із трилогією The Banner Saga особисто я, на жаль, до моменту запису майже не був знайомий. Знав лише про існування в ній якогось діда із скілом інсульт. Тому цілком всі аспекти гри мене приємно або не дуже дивували при її проходженні. Почнемо огляд з найпростішого – геймплей. У всій трилогії загалом його можна розділити на чотири умовні категорії: розмови, медитативні подорожі, покрокові бої та все інше. В першу чергу, звісно, треба сказати про діалоги. Це невід'ємна частина всієї трилогії. Звісно, їх кількість когось може налякати, не всі у світі обожнюють візуальні новели з купою неозвученого тексту. Але все ж інколи варто перебороти себе. Хто його зна, можливо, вам сподобається такий тип розповіді і ви захочете ще. Стосовно ж другої за вагою механіки в геймплеї, можу сказати так. Подорожі в цій грі – це моменти маленьких екстазів, хоча на папері вони виглядають радше як звичайні мандрівки з точки А до точки Б, до точки В і так далі. Але завдяки музиці, візуальному стилю гри та механіці випадкових подій, цей процес вже не здається штучним розтягуванням ігроладу. Сутички ж тут доволі прості, звісно, якщо ви граєте на низькому рівні складності. Розібратися у всіх механіках бою неважко. Ось твої персонажі, ось ворожі. Залишається лише взяти та й перемогти. Але, як я вже згадував, все залежить від складності. Чим вона вище, тим більше звивин вам доведеться використовувати під час битви. Оскільки при необачних чи не до кінця обдуманих кроках ви можете програти та назавжди втратити когось зі своїх рекрутів. Сам неодноразово наступав на ці граблі, тому попереджаю вас про це наперед, якщо будете брати складність нормал чи хард. Тепер щодо інших механік. До них можна віднести випадкові події, моменти відпочинку та все, що знаходиться у верхньому кутку екрана. З подіями все зрозуміло. Іде, значить, ваш караван, а назустріч йому двоє біженців. Вони просяться до вас, кажуть, що будуть на короткій нозі та в разі чого допоможуть вам, щоб не трапилося. Ви їх приймаєте до себе, а наступного ранку ні біженців, ні частини вашого провіанту немає, а ви ж могли б їм просто відмовити.
Так ви думаєте та йдете собі далі, підраховуючи крихти від хліба, щоб не померти від голоду, оскільки до наступного міста ще дуже далеко. Це, звісно, дуже лаконічний приклад. Інколи подібні події мають і продовження, наприклад, бійка чи пошук цих умовних крадіїв. Деякі з івентів навіть мають декілька стадій та проходяться поступово під час подорожі. Ці події, звісно, несуть за собою певні наслідки, інколи позитивні, інколи негативні. Вони можуть, наприклад, додавати або віднімати вам мораль, що впливає на самопочуття воїнів під час бою та звичайних селян під час подорожі. Також у висновку вони можуть як дати вам провіант, так і відібрати його. Він тут, до речі, як зазвичай потрібен, щоб ніхто не помер від голоду, це очевидно. Ще ці події можуть дати вам місцевої валюти, слави, за яку на ринку ви купите собі провіант чи прокачаєте свого воїна. В момент, коли буде привал у якомусь селі, ви можете просто поспати, щоб підняти мораль в обмін за час та їжу, чи випробувати нового героя у тренувальному шатрі, або ж просто з кимось потеревенити. Так у масштабі і виглядає майже весь геймплей першої частини. У її продовженнях він еволюціонує та покращується. У другій частині ви вже подорожуєте під землею, пересідаєте з возів на човни, звісно, ненадовго, але це вже спойлери. Нудна механіка тренувань перетворюється у виконання челенджів за славу. Артефакти, які раніше були або рідкістю, або дорогою розкішшю, тепер вибиваються за допомогою подолання додаткової хвилі ворогів. Саме поле бою, яке раніше було пустим ланом, модернізувалося та отримало візуальні та фізичні перешкоди, або ж захисні споруди, це, звісно, з якої сторони дивитися. Кількість класів серед воїнів збільшилася. На додачу до однієї спецздібності персонажу з прокачкою надається вибір ще з двох. Це, звісно, трохи придушує рольовий елемент, що присутній в грі, але кому не похуй. У мене всі велетні тепер б'ють по площі. Що ви мені зробите, я в іншому селі. Стосовно ж третьої частини скажу, що це естетичний кам. Звісно, вона під корінь ріже деякі механіки, але повірте, це того варте. Також ще згадаю, що замість подорожі у звичайному темпі, як раніше, нас тут чекає йоб Форест біжи на максималках та трьохетапний Tower Defense з потом, кров'ю та слізьми. Тепер же нарешті ми перейдемо до моєї улюбленої частини цієї трилогії – сюжет. Їм тут можна просто брати та обмазуватися, але такий артхаусний опис цього шматка гри вам нічого не дасть, тому краще я про нього розповім. І почну я з лору. Зазвичай по канону у всіх іграх, що повністю або частково зачіпають скандинавський сеттинг, згадуються боги з цієї міфології. У сазі ж стандартного пантеону з Асгарду немає, і сам світ побудований не навколо великого дерева, що об'єднує всі світи. Тут першооснова світу – це стяг, який зіткала одна з перших богинь, мати Ткачиха, яка окрім шикарного килима створила також і людей, чим надихнула інших богів, які, використовуючи її знання, привели у сагу ще декілька рас.
Наприклад, за каденції бога Хардборга була створена раса варлів, кремезних рогатих мужиків, що можуть прожити декілька століть. Цей божок, звісно, був з приколом, створював варлів тільки чоловічої статі, через що після своєї кончини прирік їх на вимирання. До речі, про це. На початку першої саги нам кажуть таку фразу: боги мертві, сонце застигло високо в небі, але не дивлячись ні на що, життя продовжується. Напряму нам, звісно, ніхто не скаже, чи то боги просто зникли, чи то вони перебили одне одного. Скоріш за все, звісно, як завжди відбувся другий варіант з королівською битвою, бо на це є натяки. Ще нам також кажуть, що скоріш за все, саме через зникнення верховних покровителів сонце і спинилося в зеніті. У перший час, звісно, люди та інші мешканці стягу були дуже занепокоєні цією подією, але, як ми знаємо, з часом смертні адаптуються до тих чи інших подій, тому навіть зупинка сонця не стала довготривалою проблемою для простого люду, і життя, в принципі, продовжилося. До моменту, поки з-за горизонту не почала з'являтися більш серйозна загроза, що цього разу могла повністю стерти все живе зі стягу. Приблизно так звучить розширений варіант зав'язки на додачу з частиною лору. Тепер сюжет. Ви вже зрозуміли, що він мені подобається. Але є одне але. Я в душі не знаю, як про нього коротко розповісти. Для прикладу, ось мій минулий ролик та кількість слів для нього. А ось це. І це тільки перша частина. Коротко. Тому почнемо огляд сюжету краще не з його переказу, а зі знайомства з персонажами. Б***ь, їх же тут дофіга. Ну, я сам собі цю яму вирив. Для початку зазначу, що головних героїв тут декілька. Є, звісно, основне дуо, але на їхнє місце часто стає хтось інший. Зроблено це заради того, щоб показати нам світ саги з різних боків, під кутом світобачення не схожих одне на одного персонажів. На руку цій схемі грає те, що вся історія загалом поділена на розділи. Вони ж у свою чергу скомпільовані у частини цієї ігрової серії. Rook та alette – це центральні персонажі банер саги, звичайний мисливець з селища Скорг та його донька. По більшій мірі саме через їх призму сприйняття ми і будемо бачити події, які руйнують цей світ у всіх сенсах цього слова. У першій грі Rook, звісно, відіграє більшу роль. Від початку знайомства з ним і до самого кінця він буде видозмінюватися через пережиті події. Він у прямому сенсі перетвориться з маленького гвинтика ледь не на головний важіль цієї гри. Alette хоч і буде на задньому плані на початку гри, все ж матиме також вагомий вплив на сюжет у подальшому. У неї навіть буде власний внутрішній конфлікт стосовно того, що навіть наприкінці світу людям не варто перетворюватися на тварин та не вбивати одне одного. Але через деякі неприємні події вона буде вимушена перейти на темну сторону сили та цілком прийняти всю несправедливість цього світу. Але все ж не завжди треба говорити про погане. Вагомим учасником нашої групи та й загалом персонажем всієї саги є Варл Айвер. На початку історії він повноцінно доповнює наших ГГ. І хоча зачасту Айвер веде себе як типовий варл, черствий та небагатослівний, все ж саме між ним та ГГ діалоги виглядають максимально природно та по-домашньому. Інколи навіть буває смішно.
Окрім цієї святої трійці, у сюжеті першої частини значну роль також відігрують такі персонажі. Хакон. Альтернативний ГГ. Опишу його як запального похуїста. Він в ході одного неприємного випадку має зайняти місце головного у каравані варлів та доставити одну важливу персону до їхньої столиці. Цією віп-особою є Лудін, принц людей та просто бісячий пацан, що постійно лізе туди, куди не треба. Але з часом, якщо все піде як треба, він зможе перетворитися до кінця трилогії на доволі непоганого гігачеда. Також помірно важливу роль у главах за Рука відіграє Одлейф. Запальна духом та міцна фізично жінка, що з початку гри є дружиною вождя Скорга, а під кінець трилогії перетворюється вже на праву руку головного героя. Окремо також варто виділити і дует двох місцевих магів, або ж ткачів. Юнона та Ейвінд у першій частині є суто другорядними персонажами, але у подальшому вони стають ледь не центральними особами сюжету. Ну і тепер я згадаю про моїх улюбленців, що взагалі ніяк не впливають на сюжет саги. Крумр – старий дід, що може всипати піз будь-якому ворогу. Егіль – звичайний хлопець, який за сюжетом першої саги може померти аж чотири рази у різних подіях. За те, що ви його засейвите, вам навіть дадуть досягнення. Гунульф – просто зелена жабка. Убін – старий баклажан та збирач податків. Ну і Онеф. Ті, хто грав у сагу, напевно, зараз трішки приху... Але він тут просто через те, що його сюжетна лінія та її фінал мене дуже вразили у поганому понятті як гравця і у чудовому як шанувальника різноманітних твістів. Друга частина гри дарує нам відразу купу нових крутих персонажів та одного піздець якого дратуючого. ГГ тут будуть ті самі, за винятком того, що замість Хакона додатковим протагоністом тепер стане Больверк. Дуже неоднозначний персонаж та по сумісництву командир найманців воронів. Він є втіленням того бидло знайомого, що ходить на забиви за сільський клуб, щоб чисто когось відпи зі своїми корішами. В реальному житті я, чесно кажучи, зневажаю таких людей, бо маю певний асоціативний ряд. Але ось в грі за цим здоровилом доволі цікаво стежити. Звісно, про ріст персонажа тут не йдеться, оскільки всі рішення, які ми за нього приймаємо, у кращому випадку є нейтральними, але ніяк не хорошими. Єдиним стоп-краном у різних подіях до певного моменту для цього варла є його права рука – Фолька, яка також відіграє у другій сазі немаленьку роль. Також на противагу нашим магам в цій частині з'являється ще один подібний дует із ткачів Зефр та Нікельса. Окремо треба, звісно, виділити цю жіночку, яка є верховною майстринею ткачихою, що в ході сюжету відкриває нам очі на деякі темні справи наших знайомих. Але про це я розповім пізніше, у спойлерній частині. Ну і куди ж без тупої гниди під іменем Руга, обранець народу та просто су син. Він є, грубо кажучи, демотиватором наших ГГ зі сторони Рука та Алети. Чувачок постійно прагнутиме захопити владу у нашому каравані, хоча по факту він ніхто і звати його ніяк. Тепер щодо нових облич у масовці, що мені сподобалося. Трюгві.
Трохи пришелепкуватий, але від цього і потішний списар, що спілкується у доволі дивній манері, часто згадуючи себе у третій особі. Канарі – дівчина-кентавр з патріотичною палітрою кольорів на своєму тілі. Вона, звісно, не Цирія з великим сюжетом, але ж не всім кентаврам бути однаковими. Бак – ще один дивний списар, якому не вистачає клепки. Він спілкується зі своєю зброєю, як з дружиною. Когось він мені нагадує. Спар. Так, це той дід з інсультом. Що, хіба цього недостатньо, щоб він був у моєму списку улюбленців? Ну добре, він доволі кумедний, з ним часто трапляються різні приколи, тому він і тут. У третій частині гри нових облич майже немає. Звісно, є дехто доволі цікавий, але вони поки будуть закриті цензурою, щоб ми обійшлися без спойлерів. Хоча, почекайте, а точно. Ось ми і дісталися до розповіді про весь сюжет загалом, зі спойлерами. Тому, кому страшно, мотайте сюди, або користуйтеся тайм-кодом в описі під цим відео. Ну, а я тим часом розпочну. Зав'язку ви, в принципі, на початку вже чули, тому почнемо з того, на чому я тоді спинився. Нам на протязі всієї першої частини саги нагадують про абстрактну темряву, що суне зі сходу. Актуально. І майже півгри ми думаємо, що під нею мають на увазі дреджів, головних противників наших караванів, але не все так однозначно. Для розуміння повної картини я залізу наперед та розповім про все у хронологічному порядку, щоб не ламати вам мозок, а собі язика. Почнемо з матері ткачихи. Вона не просто створила людей, деяких з них вона навчила також ткати. Звісно, не в тих масштабах, що й вона, але все ж ті обрані, яким вона надала уроки, оволоділи силою, що для звичайного смертного виглядала як магія. У найсильніших ткачів, валок, звісно ж, були свої побічні ефекти від володіння силою. Поки жінки нормально користувалися даром, чоловіки ж валки чомусь ставали набагато сильнішими і від цього сходили з розуму. Ну і, зрозуміло, влаштовували різного роду метушню. Представником цього роду приколістів є наш знайомий Ейвінд. Він, як і його батько, у якийсь момент почав втрачати контроль над силою та розумом. Тоді його ще наставниця Юнона прагнула врятувати свого учня і з часом настільки втягнулася у процес, що їхні відносини з Ейвіндом неочікувано вийшли на новий рівень. У спробах зцілити розум вже свого обранця вона скористалася забороненою магією, підкоренням свідомості. Через це інші валки засудили її на страту. Ейвінду це, звісно, не дуже сподобалося, тому він вирішив воскресити свою кохану. З такою метою він поринув у виворіт. Це вільна адаптація власної назви підземного світу, так що не закидуйте мене помідорами. Там він скористався силою антисонця і воскресив Юнону, хоч і з запізненням. Виворіт не викупив такого рофлу та почав ламатися, а темне сонце так взагалі тріснуло та з нього виліз здоровий змій, і по підземеллю почала розповсюджуватися так звана темрява.
що в буквальному сенсі стане чумою для цього світу під час подій гри. Тепер щодо дреджів, хто вони такі і звідки взялися? Ну, по-перше, вони ніяк не відносяться до темряви, а по-друге, вони від неї так само страждають, як і наші герої. З єдиним винятком, вони частково на це заслуговують. У минулому ці живі камінці натворили багато лайна. Вони були такими собі агресорами місцевого світу, що змусило всі інші народи стягу ненавидіти їх у повній мірі. Під час останньої великої війни дреджі настільки високо піднесли свій статус головної мразоти, що змусили тим самим людей та варлів, що ненавиділи одне одного, об'єднатися та побити спільного ворога. Впали, до речі, дреджі після поразки доволі низько, настільки низько, що опинилися у підземному світі, що є якби віддзеркаленням нашого світу, але не повністю. Щоб було зрозуміліше, скажу, що тутешнє антисонце – це по факту ядро цієї планети. Нам також, до речі, скажуть, що запхали дреджів під землю насправді не насильно. Валки просто домовилися з ними та уклали так званий мирний договір. За ним дреджам варто було перейти до вивернутого світу, а взамін маги б допомогли їм там адаптуватися та надали б їм всі необхідні знання для створення своїх ткачів, яких ми, до речі, зустрінемо у грі, їх всі називатимуть кам'яними співаками. Тобто, коли темрява почала захоплювати виворіт, дреджі просто почали тікати від неї. Ну і зрозуміло, вони полізли з усіх щілин на поверхні, що створив Ейвінд, а в майбутньому розширив той самий змій. Все вище сказане нам буде відкрите по ходу подій у грі, доволі повільно, але все ж з усіма необхідними поясненнями. Тут вже й можна сказати, що у третій частині гри ми можемо домовитися з дреджами, скориставшись одним доволі прямолінійним методом, так званим проявом порозуміння. У першій сазі біля божого каменю Інгрід ми знайдемо дитину дреджа, яку ми можемо забрати з собою. Якщо ми це зробимо, то у нас буде козир в рукаві, що дозволить і рибку з'їсти, і з дреджами помиритися. Якщо ж ми не візьмемо з собою дитину, то буде пізніше. Принаймні так було у моєму випадку. Так, тепер безпосередньо перейдемо до подій гри. У кінці першої частини у місті під облогою нам доведеться битися з одним із генералів дреджів. І в цьому бою ми сто відсотків втратимо когось з головних героїв. Або Рука, або Алету. Тоді для мене це був доволі шокуючий перебіг подій, що трохи дав мені піддих. Згодом зібравшись, я переграв на дві кінцівки, де залишається різний головний герой, щоб подивитися, як організована варіативність сюжету в залежності від вибору протагоніста. І це доволі непомітно. Ні, не зрозумійте мене неправильно. У подальших подіях що Rook, що Alette добре виглядають на місці ГГ. Просто відмінностей у виборах небагато. Все, що я зараз можу сказати, так це те, що їх відношення до смерті рідної людини трохи відрізняється. Rook взагалі перестане себе жаліти в боях та начебто прагнутиме померти та воз'єднатися зі своєю донькою. Alette ж навпаки, наче стане більш серйозною та якраз змінить свої погляди на життя стосовно боїв з іншими смертними. Потім ще конфронтація з Ругою у другій та третій частині наче має різні розвилки, в залежності від протагоніста.
Ну так, по більшій мірі, звісно, вони однакові, але відношення цього пройдисвіта до героїв різне. З Руком він більш борзий, а Алету він сприймає наче як дитину, якій не варто керувати караваном. Також ще помітна різниця у відношенні персонажа Одлейф з дійсним ГГ. Для Алети вона наче мати, на яку та рівнялася все своє життя, бо її рідна загинула дуже давно. Для Рука ж Одлейф з часом стає не просто правою рукою, а якби новою опорою. Ну і до речі, якщо ви просрете дитину Дреджа у першій грі, то при спробі примирення зі скульптурами у третій вас уб'ють поплічники Рухи, і місце протагоніста займе якраз Одлейф. На інших сюжетних лініях я, на жаль, не буду зосереджувати свою увагу, оскільки це буде дуже довго, якщо я буду розповідати про кожну з них. Тому все ж я не зможу вам все тут заспойлерити, доведеться самим пограти. Але кінцівку все ж я вам трохи зіллю. Ну, скажу так, їх фактично п'ять. Є як хороші, так і погані. Я особисто отримав дві найкращі, хоча вони, звісно, мають свої маленькі нюанси, але про них я зараз не буду розповідати. У висновку їх обох світ зцілюється від темряви, та наші герої виживають. Як ви зрозуміли, я пройшов всі ігри трилогії двічі, тому і отримав два різні фінали. При першому проходженні я залишив Рука в живих. Проходив я цей трай навмання. Обирав все, чого хотіло моє серце, через що втратив багатьох персонажів, включно з головним героєм, та зазнав багатьох моральних потрясінь. Під час же другого забігу я обрав Алету, і цього разу вже наплював на свої хочу та не хочу, і користувався гайдами для максимально хорошого проходження. Сейвив всіх, кого міг як бог, за що гра мене нагородила досягненням. Такі от справи. Але перед всіма висновками та подальшими балачками дайте мені секунду для того, щоб прикольнутися над всіма, хто промотав цей відрізок відоса по таймкоду. <clears throat> Тому, щоб ви не робили, в кінці гри загинуть всі без винятку. Ну що ж, тепер підіб'ємо підсумки. Боже, яка ж ця трилогія аху... Заявляю це не як фанат покрокових боїв та купи неозвученого тексту. В цій грі мені подобається буквально все. Сюжет десять з десяти. Графіка, а точніше мальовка, теж на десять. Музика буде дев'ять, тільки через те, що я майже нічого не пам'ятаю з саунду. Тому у висновку з усіма іншими маленькими деталями я поставлю цій трилогії ігор десятку, на яку вона чесно заслуговує. Ну а тепер стосовно побічних балачок, про які я казав. З недавнього часу я створив для готелю Безсмертних Buy Me a Coffee та Donatello. Дехто з вас просто пропонував фінансову дяку за контент, тому я не зміг собі відмовити у цьому. Але є один нюанс, на якому я хотів би сконцентрувати вашу увагу. Якщо ви хочете підтримати канал фінансово, ви маєте перед цим зробити одну важливу річ. Взяти і задонатити на Зе Се У чи на якийсь фонд. Я зараз серйозно і без жартів кажу. Донатити готелю ви маєте право лише після підтримки тих, хто на це дійсно заслуговує. Від себе, звісно, додам, що так чи інакше якийсь відсоток з ваших донатів я та вся інша команда будемо перераховувати нашим захисникам. Звісно, з усіма можливими доказами, які будуть розміщені у спільноті, або ж в теле... Так, про це ще зарано говорити. Краще піду обговорю це з хлопцями. А, точно, де це, що цей запис поставити треба?
На такій ось ноті я, мабуть, закінчу мовлення. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Якщо це так, то не соромтеся поставити лайк. Якщо ж це відео запало вам у душу, приєднуйтесь до постійних клієнтів готелю Безсмертних, оформивши підписку на канал. Якщо ж вас цікавить фінансова підтримка нашої команди, переходьте за посиланням в описі. А з вами були Пекельні Шістки, текст написав та озвучив перший. До наступних зустрічей у геймерському чистилищі.